Визнаю, русалкою бути не так класно. Тобі весь час доводиться десь плавати, тебе садять в якусь коробку. І. А! А! Що? Я тепер знову звичайна. Треба швидше пливсти нагору. Мабуть, все ж таки доведеться тепер повертатись назад. А куди саме, не знаю. Мабуть, по цій дощечці і. Людина? Чого ви так пізно плаваєте? Вже ж мали давно закрити. Ем, ну, я тут трішечки е, розумію. Ідіть сюди, а то вас там далі не пропустять. Поїжте трішки і скажіть, як ви сюди потрапили? Ем, давайте я вам дещо покажу, а і спокійно собі попливу далі. Ні. Ви повинні відповісти на моє питання. Як ви сюди потрапили? Я вам на нього не відповім. Як так? Не хвилюйся. Ніка не могла попливсти далеко, я б на це сподіваюсь. Ні. Я вилізла. Фух. Світло. І тепер треба дістатись якось назад. Що, Ніка? Так, це я. Як ти могла попливсти туди? Ми тебе усюди, значить, шукаємо, а ти там десь плаваєш. Вибачте.
Вибачте, ану, ану пішли в готель. Його закриють через... Хе-хе, котра зараз година? Ах, пішли вже. Ха! Я знов виграла. Ну чому ви так не вмієте грати в цю гру? Що там до сих пір хтось є, але вже начебто як пізно, але добре. Добрий вечір. Е, Добрий вечір. Добрий вечір. А ви хіба не заходили? Ні, ми тільки що прийшли. Ми тут трішки у нас була така історія. Так, так. Ми підемо. Вони не мають знати, що в тебе за історія. І я б тебе за таку історію прибила б. Ну, чесно. Як так можна було? Усе можна було, усе. Навіть люди тут вже пішли, бо, бо дуже пізно, дуже пізно. Вибачте, будь ласка, що заставила вас чекати. Я тепер нова, нова людина, яка тут працює. Ну окей, ми у вас поїсти замовимо. Ага. Беріть ланчбокси та приємного вам апетиту. А у вас є щось попити? Ви сядьте, я вам потім принесу. Так, напої, які бажаєте. Лимонад. Також. Так. Добре, зараз буде. Ось лимонад. Один, два і три. Приємного вам апетиту. Дякую.
А стаканчики викинути. Дякую. Завжди, будь ласка. А тут набагато темніше. А що ти думала? Пішли, вау, скільки багато різних одягів. Ага. Це ти? Чому вас так довго не було? Я не знаю. Ми. Ми. Твоїй найкращій подрузі ти можеш розказати, що з тобою сталося. Але вона не найкраща подруга. Тепер буде. Ну, нічого такого. Ми просто загулялись. Зрозуміло, а ми вже думали, куди ви поділись. Все добре, ми спати підемо, бо вже дуже пізно. Так, ми, мабуть, теж. Чому я повинна їй це розказувати? Вона навіть не найкраща подруга. Ех, я так сумую за Нікою. Що мені тут без неї робити? Тільки кожен вечір брати і лягати спати, вставати, читати книжку, грати в комп'ютер, чекати вечора, брати і лягати спати. Ех, ну чому вона поїхала? Емілі, я тобі приготувала вечерю. Дякую, та я не голодна. Вечеря смачна, але я так сумую за Нікою. Прям дуже-дуже, але ще навіть дня не пройшло. Дуже-дуже, що мені тепер робити? Слухай, у мене є одна ідея, тільки ти повинна піти і, при... і взяти пошту. Добре, ну це легко. Заради ідеї. Пошта так пошта.
Таке це, це про переліт. А ось це що таке? Не може бути, треба негайно це розказати мамі. Ну що, щось не таке знайшла? Я маю тобі дещо розказати, прочитай це. Я знаю. У їхньому краї відбудеться неймовірний концерт. Вони його не захочуть пропустити, то якщо ти хочеш, то ти теж можеш на нього піти. Правда? Ага. Тільки нам треба вилетіти сьогодні. Я, я. Я згодна. Добре, ти поки що збирайся, а я піду теж зберуся. М, Не може бути. Я їду до Ніки. Треба взяти все необхідне. Ой, а тут забагато потрібних і непотрібних речей. Я думаю, жабки мені не знадобляться. Фотоапарат? Можливо. Ми ж там зупинимось на ночівлю. То треба буде взяти зубну щітку і пасту. А крім цього, ще багато одягів. Якщо ми поїдемо в той край, то там треба буде купатися. Я візьму купальник, класичний домашній одяг і одяг, щоб гуляти. Мабуть, такий одяг не вийде. Ну, тоді візьму такий одяг, щоб гуляти на вулиці. А в чому я зараз полечу, це буде ось такий гарний, теплий планшет на всяк випадок. Це ж начебто все. Ще лист треба взяти і книжку. Мабуть, це все. Я готова полетіти до, до Ніки. Я так подумала, що мені нічого не треба, а я все взяла. Ура!